Зустрічаємо такого білосніжного зарядженого B8. Давайте покажу вам його детальніше. LED-оптика, парктроник, туманка, парктроник у нас 360, легкосплавний диск. 27 400, 21 рік, 160 тисяч заявляють пробігу, 2-літровий дизель. Люк, панорама просто виглядає. Безключовий доступ по всіх дверях у нас підтонований. Дивимося, карти у нас, вставочки, складання, підігріви. Просто погляньте на цей салон. Підтримочка пам'яті, електродистронік, лепестки, автоматично підігріви, електростоянкове, автохолд, автопарковка, чорна стеля. Просто у таких пасатів треба ще пошукати. LED у нас приборочка виглядає. Парктроник 360 зад, камери, все присутнє. Такий цікавий екземпляр, 27 400, 21 рік, 160 заявляють пробіг, тільки пройшов даний двигун обкатку, це 100%. Кого цікавить, можемо так само оглядати вам. Як разовий можемо, так же само можемо брати такі автомобілі в підбір під ключ.